Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні гречаники. Якщо ви боїтеся, що гречаники всередині сирі, то до них треба зробити заливку. Обсмажуємо на пательні 2 цибулини і одну морквину. Додаємо 2 столових ложки кетчупу або томатної пасти, 1 столову ложку цукру, сіль, перець до смаку. В засмажку до пательні вливаємо пів літри води. Додаємо один лавровий листок. Все доводимо до кипіння, і підливка готова. Смажені гречаники складаємо у каструлю, заливаємо підливкою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і тушкуємо 30 хвилин на малому вогні.